Обвинувачений Кузьміних в режимі відеоконференції з власних технічних засобів приймає участь прокурор Корзун. Е, Не з'явився, не з'явилися захисник е, Красовський та Алієв. Здійснюється аудіо та відеофіксація судового засідання з допомогою системи відеоконференц-зв'язок, а також здійснюється пряма трансляція на сайті Вищого антикорупційного суду.
Значить, у нас склад суду не змінився. Секретар, та яка була в минулому судовому засіданні, Севрюк, не з'явилися е, захисник Красовський, до суду надав клопотання двадцять першого одинадцятого двадцять п'ятого наступного змісту. Це, нагадаю, це була п'ятниця. Захисник обвинуваченого Красовський повідомляє суд про неможливість прийняти участь в даному судовому засіданні, оскільки двадцять четвертого листопада двадцять п'ятого року задіяний в розгляді іншої кримінальної справи по обвинуваченню Тарасюка Дмитра Сергійовича, задіяний в якості захисника у вчиненні кримінальних правопорушень сто дев'яноста, частина четверта, триста шістдесят друга через двадцять сім і двісті дев'ята. Так, ну і інших обвинувачених. Підготовче судове засідання, яке відбуватиметься у приміщенні Пулинського районного суду Житомирської області одночасно з розглядом даної справи. Сторона захисту зазначає, що в справі, в якій, ну, скажімо так, Тарасюка, да, підзахисний обвинувачується за тими статтями Кримінального кодексу, злочин якого кваліфікується як тяжкий. При цьому підготовче засідання в справі головуючим суддею Рябенькою було визначено дату підготовчого засідання самостійно і призначено вже після погодження в нашій справі дат судових засідань. Такі обставини змушують сторону захисту звернутися до суду про відкладення нашого судового засідання на іншу дату та час. Беручи до уваги зазначене, просить врахувати вище наведені обставини, які об'єктивно унеможливлюють з'явлення захисника в судове засідання, поважність причин неможливості прибуття до суду на вказаний дату і час і з метою забезпечення можливості обвинуваченому реалізувати свої права на захист, просить суд не здійснювати за його відсутності судовий розгляд кримінального провадження в судовому засіданні, призначене двадцять четвертого листопада двадцять п'ятого року, відкласти судове засідання на іншу дату та час. Суд з урахуванням того, що це була п'ятниця, в той же день виніс ухвалу, якою призначив Сергію Володимировичу захисника за, з центру надання безоплатної правничої допомоги для захисту, для того, щоб сьогоднішнє судове засідання відбулося. При цьому суд виходив з того, що в минулому судовому засіданні було розпочато допит свідка, допит здійснювався в закритому судовому засіданні, але стороною захисту не, не закінчено. Для того, щоб можна було сьогодні закінчити допит свідка, відповідно прийняв е, відповідне рішення. Значить, було спрямовано е, вказану ухвалу до центру, і сьогодні отримано повідомлення, е, так, а саме доручення від двадцять четвертого листопада, тобто сьогодні залучили захисника, Номер нуль нуль чотири дріб тире двадцять шість два нуль чотирнадцять шістсот сімдесят Алієва Валерія Валерійовича, який у нас на тимчасово постійній основі залучається для захисту. Той самий захисник вам. Але він не прибув. Суду не повідомив офіційно ніяких причин неявки. Секретар при з'ясуванні, де цей захисник, вказала, що він перебуває в дорозі, їде в якийсь суд, де обвинувачений під вартою. Це, мабуть, пов'язано з тими стислими сроками. Значить, у нас прокурор подав клопотання про участь в режимі відеоконференц-зв'язку в сьогоднішньому судовому засіданні. Повідомляв про те, що е, йому стало відомо про те, що адвокат подав клопотання про відкладення. Зважаючи, незважаючи на зазначене, в цьому судовому засіданні може бути вирішено питання поважності і неповажності причин неявки учасників судового засідання. І е, просив е, дозволити участь в режимі відеоконференц-зв'язку з власних технічних засобів. Не буде заперечень, членів колегії? Суд ухвалив клопотання прокурора задовольнити, допустити прокурора до участі в сьогоднішньому судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку. Так само у нас наразі немає на зв'язку свідка. Так, думка прокурора щодо можливості проведення судового засідання такою явкою. Віталій Сергійович, чутно видно?
Так, ваша честь, е, вважаю, що за такою явкою, <clears throat> очевидно, неможливо проводити судове засідання. Я, крім того, хотів би повідомити суду, що сьогодні вранці свідок повідомила, що через незадовільний стан здоров'я, зокрема, вона сьогодні захворіла і позбавлена можливості навіть розмовляти, повідомила, що не зможе прийняти участь у засіданні сьогоднішньому і просила відкласти.
Угу.
Документи вона не може надати, тому що, знову ж таки, з огляду на безпекові е, моменти, які існують у цьому провадженні. Тому очевидно, що неможливо за такої явки проводити. Крім того, ваша честь, я би просив, е, якщо суд визнає за можливе, вирішити питання щодо клопотання про тимчасовий доступ, які були е, оголошені з
Зараз, щодо тимчасових доступів я не оголосила. Значить, у нас захисник Красовський в минулому, ну, майже перед минулим судовим засіданням змінив володільця майна, суд направив відповідні е, е, клопотання, відповідну повістку в НАБУ, тому що первісним володільцем майна була спеціалізована антикорупційна прокуратура. І на сьогодні надійшли клопотання від е, Ігнатова Нікіти Олександровича від імені САП, якому він просить відкласти розгляд клопотань Красовського. Е, Отримано повідомлення тільки двадцять першого, ну, мало часу було для е, те, щоб підготуватися, тобто ми не можемо закінчити розгляд цих клопотань, в зв'язку з тим, що володілець майна не готовий до цих клопотань. Це, ну, це я просто не доповідала поки.
це від, від НАБУ, так?
Да, да, по НАБУ, да.
Ну, за такого неможливо розглянути клопотання.
Неможливо. Тобто єдиний варіант відкласти. Добре, е, у нас е, тоді стоїть такі питання. У нас не закінчено розгляд клопотання про накладення грошового стягнення на е, Сергія Володимировича. Ми повністю заслухали тоді всіх учасників. Е, Єдине, що залишилося, суд повідомив, що звертався до відповідного комітету, в засіданні якого був задіяний е, Сергій Володимирович, у засіданні, яке відбувалося двадцять дев'ятого жовтня двадцять п'ятого року. І суд отримав, тобто, ну, суд вважає за можливим закінчити розгляд цього клопотання, бо всі вже висловилися. У нас було перешкодою тільки отримання відповіді. Суд запитував серед іншого інформацію про те, хто став ініціатором призначення вказаного засідання на двадцять дев'яте жовтня, саме на час нашої справи. По-моєму, на десять тридцять було засідання, на одинадцять відбулося засідання комітету. Що отримали відповідь за підписом голови комітету Радуцького. Звертаю, висловлюємо вам повагу, так, і щодо неприбуття народного депутата Кузьміних на виклик Вищого антикорупційного суду у судове засідання, призначене на двадцять дев'яте жовтня двадцять п'ятого року у зв'язку із необхідністю бути присутнім на засіданні Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я, нації, медичної допомоги та медичного страхування як члену цього комітету. Повідомляють наступне. Відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України, вісімдесят дев'ята Конституції, правовий статус комітетів врегульований законом України про комітети і регламентом Верховної Ради. Згідно з постановою Верховної Ради України про деякі питання організації роботи Верховної Ради України дев'ятого скликання в умовах дії воєнного стану від дев'ятого лютого двадцять третього року для здійснення законопроектної роботи, підготовки попереднього розгляду питань, віднесених до повноважень Верховної Ради України, виконання Верховної Ради України контрольної функції скликаються відповідно засідання комітетів, які проводяться невідкладно, у тому числі в режимі відеоконференції, під час перерви у триваючому пленарному засіданні. Засідання комітету скликається відповідно до вимог статті сорок третьої Закону України про комітети. На період дії воєнного стану е, так, комітети здійснюють свою роботу у формі засідань, які можуть проводитися в режимі відеоконференції за попередньою згодою більшості від затвердженого Верховною Радою України кількісного складу комітету, надісланою голові такого комітету з використанням єдиної автоматизованої системи роботи з документами, з накладенням кваліфікованого електронного підпису. Згода на проведення засідання комітету в режимі відеоконференції надсилається кожним народним депутатом окремо шляхом надсилання персонального листа на адресу голови комітету. Порядок денний засідання комітету, що проводиться в режимі відеоконференції та заплановані для розгляду на такому засіданні проекти актів, надсилаються членам відповідного комітету секретаря, секретаріатом такого комітету невідкладно, але не пізніше двадцять чотири години до початку засідання. Участь народного депутата в засіданні комітету, до складу якого він входить, регламентовано відповідними законами, і визначено, що підставами для відсутності членів комітету на засіданні є поважні причини, визначені частиною третьою статті двадцять шостої Регламенту Верховної Ради України. Тобто прямо відповіді на питання не поставлено, відсилки до законів. Е, так. Е, Чи у мене питання до прокурора, чи ви підтримуєте своє клопотання про накладення грошового стягнення за неявку Кузьміних в судове засідання на двадцять шосте жовтня, на двадцять дев'яте жовтня двадцять п'ятого року з огляду на отримані відповіді?
Е, Так, ваша честь, я підтримую. І якщо дозволите, буквально дві хвилини, я би хотів звернути увагу суду на той протокол засідання комітету, який був долучений захистом. Там буквально роль Кузьміних зводилась до того, що із кілька десятка аркушів протоколу засідання комітету він висловився буквально там на один абзац в кінці засідання. Тобто, очевидно, що е, за такого, за такої участі засідання могло відбутися і без участі е, обвинуваченого. Тому, ваша честь, я просив би задовольнити клопотання, яке було подано. Я вважаю, що не було е, обвинуваченого е, поважних причин не з'явитися в судове засідання.
Сергій Володимирович, щось по цьому питанню бажаєте доповнити до раніше висловленого?
Так, ваша честь, е, на нашому засіданні прокурор теж інколи дуже мало каже, але це не означає, що він не повинен бути. Бо його присутність тут важлива, так само, як і моя. Е, По-друге, е, основне місце діяльності — це є комітет е, любого народного депутата України. Тому е, я казав, що не буду в режимі Zoom, да, і ну, відвідував його. Ну, я ну, буду просити, що не штраф не є зобов'язання. Якби не обов'язково на мене накладати штраф. А з приводу, скільки я висловлювався, я вам повторю свою думку, прокурор також у нас не доволі часто висловлюється в наших засіданнях.
Почула вас. Угу. Так, добре, одну хвилиночку. Ставиться на обговорення питання щодо поважності причини явки захисника Красовського сьогоднішнє судове засідання. Я оголосила його відповідь і е, е, у нас е, неявка захисника є регулярною доволі. Е, Однак в сьогоднішньому судовому засіданні він надав відповідь, яка чітко свідчить про те, що він надав перевагу іншому судовому засіданню, в якому дата з ним не була узгоджена. Позиція ем, прокурора.
Ваша честь, я вважаю, що так само захисник в даному випадку, як і в, він зазвичай робить, міг не <clears throat> відкласти те судове засідання або клопотати про його відкладення, надавши перевагу нашому. Тому я не вважаю, що в даний час є е, підстава говорити про поважність неявки в дане судове засідання.
Я не, не зрозуміла. Ви вважаєте, причина неприбуття поважна чи неповажна захисника Красовського?
Поважно.
Неповажна. Е, позиція е, Сергія Володимировича.
Ваша честь, мабуть, е, на мою власну думку, мені тяжко судити, краще було б його запитати, мабуть, на наступному засіданні, і він пояснив.
Дивіться, відповідно до статті двісті тридцять четвертої це питання вирішується якраз, коли захисник не явився.
Відразу.
Суд вважає сьогодні винести його на обговорення, це питання, ну, так передбачає закон.
Ну, тоді, звісно, я можу сказати, що, мабуть, більш поважніша причина у нього, що він не з'явився. Тим паче, ну, вважаю поважніша, поважна причина, що він не з'явився.
Почула вас.
Дякую.
Добре, значить, відповідно до статті триста двадцять четвертої ка пе ка України, якщо судове засідання не прибув за викликом, зокрема захисник, провадження до участі захисника є обов'язковою, а в даному випадку у нас ми допитуємо свідка і, і в нас захист коментує докази сторони захисту. У нас перехресний допит свідка, тобто всі дії, які мають вчинятися в подальшому, вони від, залежать від належного захисту. Тому, оскільки обвинувачений сам не може це, ці дії вчинити, суд відкладає судовий розгляд, визначає дату місце проведення нового засідання, вживає заходів до прибуття. Одночасно, якщо причина неприбуття є неповажна, суд порушує питання про відповідальність, зокрема адвоката, який не прибув, перед органами, що згідно з законом уповноважені притягти їх до дисциплінарної відповідальності. Колегія суддів ухвалила визнати причину неприбуття захисника Красовського сьогоднішнє судове засідання неповажною і е, наразі видаляється до нарадчої кімнати для вирішення обох питань про накладення грошового стягнення та про відповідальність адвоката. І наступне судове засідання у цій справі у нас на... Просто це для учасників, які можуть не очікувати проголошення судового рішення.
Перше.
Так, перше грудня, чотирнадцята година тридцять хвилин.
Ваша честь, мені чекати треба.
Ні, не, не потрібно вас, бо якщо це, я вас не мушу примусити чекати, це не обов'язково, ні, ніяких санкцій за це не буде.
Ну, а, ну, це не обов'язково я можу. А, все, я зрозумів вас. А можна у вас секретаря, щоб потім вона повідомила там в режимі.